Ще раз повторили, ще раз. Ваня, не стійте, Ваня, не стійте, де ви стоїте там? А ну трошки ускорилися. Темп, темп, удари, жорстче. Голову вниз, Денис. Ну, не путайся. Ті повтікали десь за грушу далеко. Добре, відпочивайте поки. А ну випри. Так. Добре, Ванька, добре. Добре, так, добре. Ванька вже трошки опитний, він б'є сильний. Ну ти трошки важчий від нього. Ну трохи важчий.
5 кілограм.
А скільки важиш?
5. Я 30, він 25. Ні, 27.
Ти 30?
Я 27 можу.
Ти скільки?
А ти 27?
27.
Ну.
Він не важить 35, ти що? Він десь...
Я казав 25.
А, 25.
Я 27.
А ти 30? Рівно.
Я 27.
Ну то добре, десь 6 кілограм, ну 5 кілограм, 5-4 кілограма ти важчий. От за рахунок ваги й бери його, бо він вже досвід має.
Вау.
Повний контакт.
Опа.
Ванька, не лізь до нього, він до тебе, якщо він добереться, тобі хана. То Ваня, в нього повний удар.
Ваня високий. Ваня більший.
Не лізь до нього, просто валяй його.
Не лізь до нього. Защиту тримай, Ваня більший.
Не відмахуйся, і праву руку відмахуй, і праву теж. Сильно, сильно то відмахуй, відмахуй, відмахуй.
Сильно, відмахуй, відмахуй.
Відмахуй. Не пускай його, як ліво, так право. Не відмахуй, не пускай його, і все.
Лише до тебе підходить, зразу бий. Навіть ходить.
Відмахуй, відмахуй, відмахуй.
Відмахуй, відмахуй. О. Ваня нічого йому там не зробив.
Добре, я вже підказую, Ванька, забирай.
Давай.
Забери
Не, Ваня, Ваня. Високий Ваня, високий. Давай, ні, не пускай.
Ванька, відмахуй, так, молодець.
Високий, молодець, молодець.
Краса. Ваня більший, опитний, до тебе не пускай.
Ваня.
Зрозумів.
Молодець, ти просто молодець, дивіться.
Ванька, мусиш ти підказувати. Ванька.
Ваня просто.
Підказуй тобі. Для того, щоб від нього забрати. Більше, руки, нормально руку, ти типу не підходиш. Якщо ти підходиш, ти маєш добре, нормально для чого, розумієш? Давай. О.
Давай, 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 давай. Хто виграв? Ваня більше, Ваня більше, вище, вище. Ай, чекай. Задню, ей, Ваня. О, гарно.
Добре, пішли, пішли. Ти за ним. Добре, молодці. Добре.
Добре, третю давай. Оп, оп. Молодці, раз, два, супер. Добре. Добре. Підходах лівий, лівий. А, ну повтори, що саме. Не буде так, не буде так. Лівий, лівий. Лівий, правий, лівий. Чітко. Молодці, справа давай. Опа. Правий, лівий, правий. Добре. Вже виконавці є у вас? Давай. Право давай. Це справа, Ванька. Ти два лівий.
But I guess I'm staring in those zero lights.
Лівий, правий, правий. Лівий, два.